Добре, мабуть, я візьму інженера. Спробуємо зробити вітер. Боже, як ти літаєш смачно, це капець. Давай, де ти? О, ну як я те не забрав, ну. Скотина. Добре, йду забирати точку, бо це біда. Окей. Чи дамажа він мало, блін, не можу понять прикол. Уху-ху, уху-ху. Окей, тут мене вже чекав. Техніки жодної немає, окей, тоді на F піду. Уху-ху. Аж ручки затремтіли. Зараз, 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 зараз.
Odbiliśmy cel! Mamy lekkie pojazdy gotowe do walki.
Блін, він так літає. Смачненько.
Ładunek wybuchowy gotowy!
Що мені хочеться його збити. Так, він його буде піднімати кінта свого.
Nasze oddziały atakują cel Charlie.
Давай сюди, давай. Ай. Захопися. Захопися, я хочу його збити просто.
Він реально так літає низько. Добре, тоді працюємо по класиці. От так от. П'ятьох. Непогано. Друзі, ставте лайкосик. Був непоганий моментик. Вже не літає. Але хотілося з РПГ. По-трушному.
Potrzebujemy wsparcia w ataku na oznaczony cel. Wróg ma teraz kontrolę nad
Бачу, бачу. А ні, це наша міна, окей.
Straciliśmy cel Foxtrot.
Піхота не хоче допомогти, ні? Я так бачу, не дуже. А вмирати будемо, ні? Так. Так, щоб позаду не захищено. О-о-о. А в кого залетіло? А, це там залетіло, окей. Блін, знову я захопився і знову можу втрапити в халепу. Є, забрав, бо буде там задирати наших. Є, окей. Ху-ху-ху-ху! Що за життя не вчить, хлопці, блін. Ай, гарно, гарно було. Добре, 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 добре. Що робимо далі? Далі ми йдемо. О, бачу, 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 хто там у нас. Там була техніка. Де мій ганер? Добре, я відходжу, бо я зараз закінчу грати. Ну що ти, паскуда, а? О, дякую тобі, друже. Дякую, дякую велике. Зразу біжить, як щур з корабля. Дякую, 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 друзі. Треба мати яйця, щоб до кінця боротись.
Так, давай, давай, давай. А оце вже мої штучки-дрючки, друзі. Що виходиш, стріляєш, потім виходиш, додаєш зі своєї РПГшечки. І потім досипаєш. От так от. І потім знову свою техніку. І все, красота. Я тебе бачу. Ай, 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 окей, добре. Але я не знаю, чому ми програємо так. Капець. Я понял, у нас просто всі точки забирають. Давайте, майте яйця, йома. Окей. Підніме? Ой, дякую тобі. Ой, дякую.
Ładunek umieszczony!
Помістилась міна. Я тут теж прилягу трошки. Зараз подивимось, далі підніметься. Але це біда, це біда. У цьому режимі реально люди якось не думають. Добавив, окей. От, блін, вона типа комфортна, але дуже мало дамагу наносить. Надо глянути скільки. 22 або скільки вона з пострілу. О, є, Б. Ні, це зенітка, ні? Так, це зенітка. Так, зенітки дав. Добре, не будемо впаруватися. Ні, зависоко взяв. Окей. Добрий день, я вас не побачу. Тут його бачу, ні? Виграли, виграли, виграли вони цю катку. О, неочікувано, але так, дякую. Мені треба техніка срочно. А, він лежав, окей. Я ж те відмічаю, на, тримай. Капець він роздав. Це треш, вони його просто не бачать.
Добре, продовжуємо. Якщо ще вертоліт живий, то ми йому зараз додамо. А я не знаю, живий він чи ні. Зараз на мапу подивимо. Живий, я його бачу. Ні, це наш, окей. Але все одно. Окей, бачу цей. Бачу, зенітка йде. Зараз ми пройдемо їй. Трошки допоможемо. Вона тут собі так, мабуть. А, стоїть гарненько. А ти не хочеш там мені допомогти там, я не знаю. А, там і танчик. Окей. Ні, ну я маю її додати. А, її вже додали, окей. Тоді я відходжу. Хто там ще є? Танчик. Окей, бетер їде. Корова, окей, бачу. Блін, хотілося так виграти, якщо чесно, тут. Добре, зараз її добавлю. Вона ж зараз вийде за будинку. Вийде? Вийде. Є, добавив. Тобто, друзі, комбінуйте, коли граєте, реально старайтесь комбінувати, не опарюйтесь в один клас, старайтесь розвиватись, якби. І виконувати свою безпосередню роль у грі. Добре, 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 відходжу, відходжу, відходжу. Бо я тут не витягну проти танчика з таким ХП. Тобто маєте можливість трошки піхотою, трошки технікою, маєте якісь, ну, старайтесь баланс перетягнути. Ну, от хтось взяв мою техніку, забрав. Ну, щоб тебе. Добре, давай хоча б так. Так, техніка навряд чи сюди заїде. Окей. Окей, де наша на Є? Давай на Є.
Piloci gotowi do misji.
Окей, бачу. Треба танчику допомогти. І бетеру. Є.
Wróg zajął większość celów. Przejdźmy do kontrataku.
Добре. Фокусуємося тут, є. І тепер ось цей друг. Хто в мене стріляє? Дайте мені вбити вертоліт. Зараз треба його якось прорахувати, де він буде. Добре, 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 добре. Немає сенсу. Пішов я на Д. Можливо, з цієї гівняної ситуації можна ще щось вирулити. Не впевнений, але можна. Добре, захоплюємо Б чи Д. Так, де? Де один сидить? Де ти шкеришся? Троє, троє, де? Все, я тебе почув, супер. Техніка, техніка. Ай, син пастуха. Знову F. Капець, вони одну і ту саму помилку роблять. Пускають нам на F. Позаду є? Ні. Окей, я тебе запам'ятав. Шкода, що бетер мене забрали. Або почекати. Блін, мабуть, почекаю. Є реальна можливість спробувати витягнути цю гру. За вуха, але можна. Тобто літає ударний гелікоптер чи ударний вертоліт, от його можна одразу. А він, до речі, повні боєзабня, все, полетів. Полетів на це, походу. Є, супер. Ні, о, танк, супер, все одно. Навіть краще. Давай, мій хороший, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, я тебе не бачу. А, його вбили, так? Чи ні? Так, вбили, все, супер. Все, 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 все. Швидко, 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 все.
Nie kontrolujemy już celu Echo. Nasze siły kontrolują większość celów. Wkrótce przejmiemy terytorium.
Капець, вони вбили цей вертоліт.
Так, я тут стану. Окей, бачу. Бачу, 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 бачу. Ай! Добре, перемикаємось на звичайно, щоб піхоту сплешувати. Потім на керовані піду. Добре, добре, витягуємо, витягуємо. Брав. Добре, я так розумію, треба реально тримати. А, все, цієї точки немає, тому немає сенсу вже. Тоді йдемо на Є. О, бачу, там техніка, супер. Так, міни, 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 міни. Найголовніше, щоб на міну не потрапити. Окей. Танчик, танчик. Красава, бортом лучший. Все по Фрейду робиш. Обожнюю. Обожаю, обожаю. Так, от ти мені потрібен. Дуже потрібен. Тільки давай, зайди, скотина. У траєкторію потрібно мені. Стоп, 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 стоп. Блін, оце, мабуть. Ні, окей, бодаємося, бодаємося. Піхоту трошки. Він мене в тил хоче, ні? Ні, не хоче. Та бляха, не можу переключитися, все, є. А! Потненько, потненько. Добре, все підчиню трошки. Хто? Бачу. Окей. Є, забрав. Ух, красота! Друзі, і, до речі, вам підсказка така. Якщо бачите і граєте інженером на техніці і не хочете чекати на перезарядку, вилітайте, якщо ви граєте за інженера, і додавайте з РПГ. А потім у вас техніка, вона буде перезаряджатися, навіть якщо вас немає всередині. І ви, як сядете одразу назад, то тим самим у вас вже буде перезаряджена техніка, ви зможете добити ворога.
Uwaga, wróg przypuszcza atak na cel Delta.
Красота. Красота. Добре, добре, супер, супер. Хоча я не знаю, чого в мене ганера немає. Керовані, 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 швидко. Добре, я поняв. Я відлітаю, походу. Хотів під кінець ще садануть цього вертоліт, але, на жаль. Дякую, що підняв. Давай, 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 давай. Заходь, заходь, заходь на траєкторію. Давай, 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 давай. Є! Ух! Ух! Це лайкосик, друзі. Лайкосик, будь ласка. Красота. І під кінець. Ой-ой-ой. Ще треба виграти, взагалі буде пісня. І на цьому можна закінчувати стрім.
Wróg zajął większość celów. Przejdźmy do kontrataku.
Викупив мене. Скотіна. Є техніка якась. Ну, треба з техніки заходити, бо бачу, що так будемо бодатися довго. Блін, забрали, окей. Давай наступну. Добре, немає сенсу. Треба йти техніку розбирати. Хорош. Танканув. Не попав. Шкода. Добре. Було б непогано, якщо б. Так, дамо тут міну. Може, зайде сюди. Коли буде обходити. Блін. Дуже багато техніки, нічого не можу зробити. Трошки не вистачає, капець. Мет, можеш додати мене спокійно в друзі, немає проблем. Я відкритий якби до гри. Нік мій бачиш, можеш спокійно додати мене. Тобто немає жодної проблеми.
Я взагалі, я ж кажу вам, друзі, я підтримую ідею, мабуть, того, щоб створити українське ком'юніті, створити, мабуть, сервер на Дискорді, щоб люди могли знаходити собі тіммейтів і грати разом, якби. Але от я подивлюся, може, опитування якесь зроблю на каналі в майбутньому. І зрозумію, чи варто це робити. Хоча, я думаю, варто. Я думаю, багато людей, які будуть шукати можливість для того, щоб пограти разом. Все, супер. Тож, друзі, дякую вам велике за перегляд, дякую вам за активність. На сьогодні я вже буду завершувати. Вам хочу побажати гарного вечора, спокійної, тихої ночі і бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!